Тони трильйонів терабайт даних постійно знаходяться поряд з нами. Для того, щоб сісти на стілець, нашому мозку потрібно зробити так багато обчислень та передбачень, але для нашого свідомого уявлення це просто одна дія. Щоб увімкнути плиту або погладити кота, нам потрібно налагодити зв'язок мільйонів посередників у нашому мозку. Але для нас це буде автоматизмом, на який ми не звернемо навіть уваги. Щоб відчувати, бачити та чути, потрібно щось більше, ніж просто бути людиною. А можливо, і ні. Можливо, це все дефолтні значення, і чим менше ти знаєш, тим краще робиш певні дії, які здаються такими простими. Сьогодні ви дізнаєтесь цікаву історію про соціальну реальність, як вона змінює нашу увагу, які небезпеки несе Тік Ток, що відбувається у мозку, коли ми дивимось ось це смішне відео, що таке поведінкова залежність та як із простих дій люди створили машину передбачення нового типу. Мене звати Антон, це канал 3 на 4, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, соціальна реальність та її вплив на суспільство. Досить давно, приблизно 500 мільйонів років тому, у світі плавав наш давній хребетний предок з типу хордових – ланцетник. Важко уявити, що в той час зароджувалося щось неймовірно розумне, яке зможе панувати у світі та керувати вогнем і підкорювати стихії, але еволюція не має за собою супермети та великого змісту – адаптуватися, розмножитись та вижити. Ось це запорука ідеального життя стародавніх організмів і нас з вами. З плином часу все розвивалося та ставало складнішим та більшим. Давні істоти вийшли на сушу, яка вже була більш-менш нормальна для життя, та почали адаптуватися. Цілі групи стародавніх організмів адаптувалися та еволюціонували, щоб по висновку з'явились ми. Звісно, спочатку був великий період різних людей, сапієнс, які наповнювали різні куточки землі, холодні кліматичні умови або пекельні, мало їжі, або великі хижаки, які хотіли нас з'їсти. Всі ці події у сумі дали нам найголовніший механізм для еволюції – адаптація, яка й дозволяла нашому мозку ставати все складнішим та складнішим. Що цікаво, що людське немовля потребує досить довгого часу для дорослішання та формування певних навичок та вмінь задля свого виживання. І якраз цей час дозволяє нашому мозку розвиватися, адаптуватися, вчитися та по висновку ставати складним і в деяких випадках розумним. Якраз цей час, який інші істоти витрачають, щоб через маленький проміжок вже жити доросле життя, наприклад, гієна на 16-й місяць вже виглядає як доросла та має всі функції дорослої гієни для полювання. Або маленьке лоша народжується та через декілька хвилин може ходити, і більшість цих видів народжуються зрячими, з відкритими очима. Але на противагу цьому ми з вами не є такими пристосованими до реальності, до фізичної реальності та й взагалі до будь-якої реальності, щоб зразу бачити, гарно чути та якось діяти. Все це відбувається через причину, що наш мозок має інший тип розвитку, а якщо точніше, він має більше часу для кращого розвитку всіх структур мозку вже після народження.
Це дає нам можливість сформувати кращий неокортекс та налагодити зв'язок, що по висновку дасть нам можливість чути та розуміти це відео. Ми є розумними з причини, що маємо більше часу для розвитку мозку та адаптації, яка, як ми пам'ятаємо, є ключем до еволюції будь-якого виду. Цей процес адаптації для нашого мозку дає нам можливість будувати міцний зв'язок, який залежить від контексту, в якому ми знаходимось. Ми вчимося та посилюємо щось, що нам необхідне для життя в певних умовах. Полювання, втеча від хижака, битва, розмова та комунікація – і всі ці процеси побудовані на механізмі передбачення, коли наш мозок невпинно працює для передбачення наших поточних та майбутніх дій, згідно з минулим досвідом. Тобто наш мозок є маленькою скринькою передбачень, наче екстрасенс, але насправді це досить складний процес, і тому ми маємо в першу чергу не розумний мозок, а складний мозок, який утворює мільйони трильйонів зв'язків та патернів, що й складаються у розум, який формує форму нашої свідомості. Звісно, що в більшому випадку під словом свідомість кожен розуміє щось своє та різне, але кожна свідомість, індивідуальна вона, колективна або суспільна, має фундамент, на якому стоїть, контекст, в якому вона знаходиться. Тобто свідомість жителя Північної Кореї не зможе зрозуміти нашу, як і нам буде важко зрозуміти свідомість американця. Звісно, що є процес адаптації та можливість все змінити, але це тільки й вказує нам на вплив соціокультурних контекстів на наше формування. Але такий локалізований поділ був до появи глобального інтернету. Тобто ми жили у своїх культурах та виховувалися своїми звичаями, та тільки маленька меншість могла спробувати доторкнутися до когось кардинально іншого. І ось на цьому місці з'явився глобальний інтернет, який об'єднав та глобалізував світ, роз'єднуючи поняття та принципи, етику та мораль, і дав нам можливість дізнаватися набагато більше про світ. В якомусь сенсі ми стали мультивсесвітом зв'язку, і, здавалось би, різність поглядів повинна була б зникнути, вороги могли б зрозуміти своїх ворогів, і світ би став набагато краще та гуманніше, але щось пішло не так. І ми почали розуміти, що, напевно, не у технологіях та комунікації корінь людських розбіжностей. І на цьому місці буде гарним тоном запитати, до чого тут Тік Ток? Поява перших можливостей спілкування в інтернеті викликала великий подив, що ми можемо добре відчувати людей поза екраном, передбачати та радіти в поточному моменті, тобто онлайн, або скаженіти від їх повідомлень. Це були перші форуми та сайти з обговореннями. Потім у світ прийшли перші соціальні мережі, які змінили все уявлення про інтернет та наше спілкування. Звісно, що це був технологічний бум, соціальна революція. Спілкування у мережі давало відчуття захищеності. Немає контролю дій, законів, ти можеш бути собою, але на противагу цьому дуже багато людей не розуміє, що таке бути собою, та як відрізнити бажання наслідувати від бажання бути.
Але на противагу цьому світ інтернету дав людям можливість певних бажань. Так зароджувались перші інфлюєнсери – ідеї, слова, моделі, які хотіли повторювати та наслідувати інші люди. Але найцікавіше, що до появи інтернету ця система мала назву – міметична теорія бажань, яку детально описав та пояснив французький філософ Рене Жирар. Це відбувалося у ХХ столітті, коли Жирар помітив певну закономірність в соціальній поведінці людей і у висновку написав визначення: людина – це істота, яка не знає, чого бажати, і вона звертається до інших, щоб прийняти рішення. Ми бажаємо того, чого бажають інші, тому що наслідуємо їх бажання. Сама теорія складалась з двох частин – бажання та козла відпущення. Міметичне бажання знаходиться в трикутнику теорії – суб'єкт, модель та об'єкт. Давайте простіше. У нас є бажання стати популярним – це об'єкт. А також є ми та різні люди, які також хочуть стати популярними. Також є модель, як досягнути цього. З часом модель та ми починаємо конфліктувати, бо не можемо отримати об'єкт нашого бажання. І так формується козел відпущення. Ми знаходимо спільну причину або людину, яка не дає нам отримати нашу популярність, звинувачуючи її та справляємо всю нашу агресію на неї. З часом козел відпущення помирає, і ми отримуємо певний спокій, мир для подальшого пошуку нової моделі та нового об'єкта. В якомусь сенсі це є циклічним. Звісно, що для когось таке пояснення може здатися дуже посереднім, вибачте, це все, на що у мене вистачило сил та мізків. Так от, міметична теорія пояснювала утворення релігій та подій, які виникали під впливом та тиском релігії, пояснювала безліч військових конфліктів, війн та соціальних речей. Але що важливо, до появи глобального інтернету у вигляді соціальних мереж та глобального маркетингу теорія не могла пояснити все та бути фундаментом всього, бо на противагу цьому є не тільки базові бажання людини, які вона не знає, є ще процес адаптації, розмноження та виживання, які в деяких випадках досить сильно конфліктували з міметичною теорією, і тому приймати її як основу будь-якого соціального бажання не можна, вона пояснює певний процес та певний механізм, і щоб краще зрозуміти корінь впливу соціальних мереж, нам також треба дізнатися, як фізичний світ для нас став таким зрозумілим, і що є у нас, чого немає в інших істот. Це є наша можливість давати фізичним об'єктам різні значення та асоціації. Вам помахали рукою, ви зрозуміли, що це вітання. Ви прийшли на агресивний стендап, де висміюють людські чесноти, і ви розумієте, що це тільки метод асоціативного мистецтва. Ви бачите картину Пікассо з кубів та квадратів та розумієте, що це людина. Асоціації та двозначність, яку ми надаємо фізичним об'єктам, Робить нас в першу чергу людьми, які відрізняються від інших видів. Для нас банан буває не просто банан, як для шимпанзе. Але ми зайшли настільки далеко у формуванні асоціацій, що створили театр, абстрактне мистецтво та соціальну реальність. Ми можемо вигадати мем, надати йому зміст, і якщо інші люди повірять в нього, він стане для нас реальним. Так сформувалась соціальна реальність, в якій більшість із нас знаходиться постійно, розуміючи контексти, натяки, маніпуляції, пропаганду та все інше, що до фізичного світу не має ніякого прямого відношення. Можливість передбачати та створювати асоціації дала змогу розмовляти складною мовою, відчувати, коли ми читаємо повідомлення від подруги або друга. Букви в інтернеті стали для нас соціальним світом асоціацій, який ми навчилися розуміти та відчувати. І це чудово, бо є процесом адаптації нашого мозку до поточних умов та фізичної реальності. Наш мозок – це ціла система зв'язку та комунікації, який вдало інтегрується в будь-який контекст, і тому ми досить швидко можемо адаптуватися під складні умови. Так, вони нас змінять, але ми виживемо, бо маємо адаптивний мозок, який невпинно прогнозує наші дії. Це, звісно, коли ми кажемо про здорову людину, яка опинилась у надто складних умовах. Єдине її істинне бажання буде вижити, все інше буде другорядним. Так от, соціальні мережі змінили фізичну реальність соціальною, в якій функціонують інші правила. Вижити для кожного в інтернеті має різне значення. Як для фізичного світу свідомість – це різне і цілий спектр всього, так і вижити в інтернеті – це цілий спектр, бо померти в інтернеті неможливо. При всій повазі банам та контролю, який існує, інтернет – це свобода дій, які наздоганяє контроль. Фізичне життя – це контроль, який наздоганяє свобода. Хочу подякувати вам за можливість створювати цей контент. Дякую за ваш перегляд, підтримку, підписку та ваші донати. Також до мене звернулись студенти з Харківського національного педагогічного університету Григорія Сковороди за допомогою. Вони відкрили збір на допомогу нашим захисникам та нашим воїнам. Там невелика сума, прошу вас допомогти та задонатити, закрити цей збір. Зробимо гарну справу разом. Всі посилання в описі під випуском і також дякую вам. І у 2016 році на ринку світу з'явився застосунок, який змінить всю парадигму соціальної реальності. Бо по висновку він стане ще одним складним мозком, який так само має метод передбачення та машинного навчання, у якого є чітка ціль, наша увага та залученість. І з одного боку це виглядає як новітній революційний бум, з іншого, що ми створили монстра і стали його рабом. Тому давайте розберемо принцип роботи Тік-Току. Він отримує наші дані, згідно з якими передбачає, що повинно нам сподобатись, маючи під собою модель, побудовану на штучному інтелекті, яка по часу відповіді та розрахунків випереджає наш мозок. Він в певних локалізованих завданнях має перевагу над нашим мозком, бо механізм роботи Тік-Току дуже схожий на принцип роботи нашого мозку – передбачення На минулому досвіді, згідно з поточною ситуацією, на цьому формується контент, який ми невпинно гортаємо. Але перевага Тіктоку, що він знає механізми системи винагороди, роботи дофаміну, підкріплювальних механізмів дофаміновими ланцюгами, мезолімбічний шлях дофаміну в системі винагороди. Також він добре знає контекст, в якому ми знаходимось, та передбачає наш емоційний стан, має цілу базу інформації щодо нас та регіону, в якому ми перебуваємо. Звучить, наче старший брат пильнує за тобою з роману 1984. Але все не так, якщо подивитись трішки глибше. Формат контенту має досить малий час на відтворення певної дії, думки чи цілого мистецтва. Це за собою несе різноманіття нових механік до створення швидкого динамічного контенту. Наш мозок вчиться адаптуватися та створює нові зв'язки, нове посилює, старе робить менш активним. Також соціальна реальність дає можливість до створення багатьох типів інформаційної свідомості, інформаційні бульбашки по-різному можна назвати, і на які мімічна теорія має вже повний вплив, бо варіативність, багатогранність бажань, які пропонують соціальні мережі, створюють наші особисті бажання, формуючи повторювальну поведінку, яку ми відтворюємо, щоб досягнути бажаного, або при перегляді, або задля створення контенту. Розбирати цей факт ми детально не будемо, але є очевидним, що інтернет дає кожному користувачу свій шматок соціальної реальності і певні бажання стати популярним, стати успішним, стати несвідомим критиком, воювати з цими, підтримувати цих, багато різних цілей та багато різних деталей, які тим чи іншим методом інтегруються у досвід людини, змінюючи її. Коли фізичний світ стає набагато більшим, доповнюючи його соціальною реальністю. І що важливо, свобода в такому контексті має певну розбіжність терміном свободи, яку ми привикли чути, бо у соціальному світі ми завжди у взаємозв'язку з іншими, і ці інші мають вплив на нас, а ми на них. Це формує певну глобалізацію впливів, підкріплену мімічною теорією. Що я маю на увазі? Інтернет дав змогу створити інший тип реальності, де існують інші закони та інша комунікація, шляхом швидкості передачі інформації та її відкритості. А TikTok зміг створити систему, яка може передбачати наші дії та бажання згідно з певними механізмами нашого мозку. TikTok став машиною передбачення та насолоди нового типу, і поки ми тільки адаптуємось під нього. З плюсів, які він має, це можливість швидко стати популярним та дати світу нову творчість, познайомити світ з новим мистецтвом, новими людьми, які несуть щось світле. Все це відбувається шляхом швидкості створення контенту та його перегляду і поширення. Швидкість передачі інформації є запорукою успіху будь-якого механізму. Також TikTok дає можливість заробляти великі гроші, будувати маркетинг, створювати стратегії масштабування трафіку та перенаправлення цього трафіку. TikTok дав світу можливість легко отримувати бажання, які колись вимагали більшої праці і могли дістатися тільки певним групам людей та при певному вкладі сил.
TikTok ці кордони зруйнував. Також треба бути відвертим, в якомусь сенсі TikTok може допомогти подолати поганий настрій, дати змогу розвантажитися після великого буденного стресового дня. А також він адаптує наш мозок до нової швидкості соціальної реальності, що в майбутньому може нам допомогти. Але якщо ми кажемо про швидкість, до якої потрібно адаптуватися нашому вже сформованому мозку або мозку, який формується, то нам потрібно від чогось відмовитись, бо це інша система, і це вже певні недоліки. Бо швидкість та форма, за якої TikTok керує нашою увагою, є набагато швидша за наші можливості розуміти та сприймати інформацію. Наша увага має фундаментальне місце в індивідуальному розумінні наших дій. Наша увага є ключиком, який пройшов великий процес еволюції від виявлення хижака до створення теорії відносності та атомної бомби. Наша увага в якомусь сенсі є нашим «я», прожектор, який акцентується на абстракціях та асоціаціях, а для обробки та прийняття рішень у нас є певна швидкість передачі інформації у мозку та прийняття і коригування прийнятих рішень, тобто можливість зосередити увагу для детального розуміння ситуації є запорукою складного механізму мозку. TikTok має зовсім іншу швидкість, набагато швидшу. І це унеможливлює тривалу обробку інформації. З певним часом TikTok впливає на формування швидкісного аналізу того, що ми бачимо, не враховуючи тону контекстів та не даючи нам часу. Наш мозок адаптується до цього і відмовляється в угоду простим рішенням. Звісно, що в деяких моментах це може нам допомогти. Наприклад, коли спортсмен відточує можливість швидко та рефлекторно наносити один і той самий удар, практика та час дає змогу зменшити затримку передачі інформації та сформувати автоматизм. Але у спортсмена є певна функція, навіщо це потрібно, і це прискорення буде стосуватися тільки реакції та удару. Так от, TikTok має вплив на фундаментальну більшу частину комунікації у мозку. Змінюючи саму систему уваги, ми адаптуємось до простих слів, простих патернів, нам важко розуміти довгі складні речення. Тобто це палка з двома кінцями. Ми стаємо швидкими в аналізі та прийнятті рішень, але не глибокими у розумінні та прийнятті цих рішень. Також це впливає на пам'ять, але не в контексті, що ми починаємо погано запам'ятовувати та мати погану пам'ять, тому що це вже буде хвороба. Ні, ми адаптуємось до швидкості, яка змінює увагу та стимули, і тому ми запам'ятовуємо по-іншому. Тобто увага має вплив на форму пам'яті. Також TikTok впливає на систему винагороди, і в якомусь сенсі у деяких людей може виникати поведінкова залежність, особливо це стосується дітей. Змінюючи активність дофамінових рецепторів у системі винагороди, TikTok підкріплює певну поведінку та методи отримати швидке задоволення. Все це помножено на складну систему передбачення самим TikTokом, і для когось це може стати тяжкою залежністю. Поведінкові залежності є досить невивчений аспект, бо це поєднання фізичного світу з соціальною реальністю, і старі терміни та пояснення залежності тут мало що дають, бо сама залежність стала складнішою, вона стала іншою.
Ти не зустрінеш тіктокового наркомана, який стоїть на вулиці і молиться на небо. Можливо, звісно, він знімає тікток, але це не залежність, бо залежність стала іншою, яку важко помітити та діагностувати. Тому дехто думає, що всі, хто користується тіктоком, мають залежність, а дехто думає, що ніхто не має цієї залежності. Насправді, правда десь посередині. Переважна меншість фанатичних користувачів мають залежність від Тіктоку, але це малий процент. Переважна більшість просто знаходиться в руках передбачувальної, на їх погляд, простої машини з простими відео. Але насправді ця машина є складним механізмом, побудованим на трильйонах інформації щодо нас, яка постійно узгоджується та коригується. Тік Ток випереджає нас і може бути небезпечним у неконтрольованому використанні дітьми, бо мозок дитини 6, 7, 12 років процес активного формування уваги та патернів поведінки, аналізу та асоціацій і неконтрольоване по часу використання Тіктоку може змінити адаптаційні механізми мозку та принести багато шкоди дитячому несформованому мозку, але це у випадку, коли перегляд не контролюється по часу. Ми обговорили механізм та що Тік Ток при постійному перегляді змінює у мозку. Мозок адаптується. Але також важливо, ці зміни мають зворотній характер, бо мозок пластичний і ми з легкістю можемо повернути їх назад, якщо, звісно, будемо для цього щось робити. Або навіть поєднувати, якщо підходити до цього питання зважено. Це не стосується, звісно, залежності, бо кардинальна зміна у системі винагороди центру будь-якої поведінкової залежності вимагатиме великих зусиль та часу, щоб дати змогу вільно жити. Насправді, головна небезпека Тіктоку – це незалежність та форматування нашої уваги, тобто реконструкція нашої уваги. Схожих революційних продуктів світ вже бачив велику кількість. Відеогра лінійка, Дота, Інстаграм, Ютуб, Телеграм – це все було революцією з повним зануренням людей та адаптацією під нові можливості соціальної реальності. І далі також будуть з'являтися нові продукти, але Тік Ток робить небезпечним місце та політика, яка контролює цей застосунок – Комуністична партія Китаю. Коли в тоталітарних руках знаходиться застосунок, що може прогнозувати дії та вподобання людей, застосунок, який збирає тонну інформації про користувачів та регулюється політикою свободи слова тільки за законами Комуністичної партії Китаю, замовчуючи про геноцид уйгурів та безліч жахливих речей зі своєю пропагандою, це дає певним людям можливість передбачати та впливати на інших людей. Ми пам'ятаємо, що у соціальній реальності кожен з нас має вплив на іншу. Це формує зв'язок. Так от, коли в такому рівнянні з'являється щось, що буде швидше розуміти та передбачати, ніж наш мозок, то ми з об'єкта, який бажає щось у мімічній теорії, станемо просто товаром. Це щось з легкістю може стати як рабоволодар, якого ми навіть не помітимо, або Богом, який допоможе подолати всі проблеми. Тут вже як повезе.
Бо адаптація, яка дозволила нам побудувати передбачувальний мозок, дала нам швидкість, що дозволяла в якомусь сенсі панувати на землі, і ми змогли створювати асоціації та різні сенси, надаючи фізичним об'єктам іншого змісту. Це стало початком соціальної реальності, де набір тексту може бути віршами або промовою Мартіна Лютера, але на зараз ми перевершили в якомусь сенсі швидкість, якою можемо керувати і яку вже не в змозі зрозуміти, і невідомо, до чого це може призвести. Звісно, що я не хочу сказати, що все погано і потрібно боятися жити. Ні. Ми завжди щось вигадуємо та адаптуємось. Головне, щоб ми мали інформацію, як це працює, що змінює та як впливає, і що важливо, хто за цим стоїть. Бо соціальна реальність створювалась для певних дій, адаптація до суспільного життя та спілкування поміж нас, і зараз вона має фундаментальне значення для нашого мозку. Кожен з нас може здобути освіту, лікування, все необхідне одним натиском кнопки. У нас з'явилось настільки багато вибору, що свобода нам здається фундаментом всього. Але насправді розуміння свободи у контексті великого вибору втрачається, бо ми втрачаємо себе в угоду чужій ідеї, чужим бажанням, чужому прогнозуванню та чужим думкам, втрачаючи у цьому себе. Скажіть, де зараз ваша увага? А якщо вимкнути світло? Ми вчимося адаптовуватися до сучасної реальності, яка має свою соціальну реальність, і поки вона не контролюється, ми можемо вірити, що тут є свобода. Але тільки з'явиться метод контролю, ми навіть не помітимо, як станемо рабами, та будемо приймати чужі ідеї і проживати чуже життя. І в цьому твердженні, як Тік Ток, так і інші платформи, які мають доступ до наших даних, всі вони в певному сенсі можуть керувати соціальною реальністю, бо приватність в наш час – це щось архаїчне та непрацююче. Тому важливо, хто регулює правила гри та прозорість механізмів, за якими працюють глобальні компанії. А нам в першу чергу важливо прокачувати свою увагу та пам'ять, для яких вже сотні тисяч років є два дієвих метода. Фізична активність, яка дозволяє отримати адаптивний стрес, що підсилить активність певних молекул у мозку, дозволить підвищити настрій, налагодити зв'язок шляхом впливу на білок BDNF, що дасть нам кращу нейропластичність та можливість до кращої пам'яті, а також різні види медитації, наприклад, на усвідомлення. Ці старі механізми дозволяють чути себе та відрізняти свої думки від чужих. Мене звати Антон, це канал 3 на 4. Дякую вам за вашу увагу, терпіння, допомогу та підтримку. Нагадую, що на Патреоні та спонсорстві є цікавий додатковий контент. Також нагадую про наш телеграм-канал, в якому затишно та тепло, і я вас там чекаю і стараюся його, звісно, вести активно.
Наш мозок отримав більше часу для свого розвитку. Цей час дав нам увагу та можливість аналізувати. Якщо ж ми повернемося до надшвидкого часу адаптації та розвитку у соціальній реальності, ми зможемо швидше жити, як маленьке лоша з відкритими очима при народженні, та зразу почнемо ходити. Але чи залишимось ми при цьому людьми? Я вас люблю.